Це чудовий варіант для тих, хто хоче зібрати валізи і жити без зайвих турбот. Продаємо двохкімнатну квартиру на Співдружності шість. Будинок чешського проекту – один з найулюбленіших в нашому місті. Квартира двостороння, зручний другий поверх. Коридор облаштований меблями, шафи для взуття та верхнього одягу. Замінені всі міжкімнатні двері. Зараз велика кімната облаштована як спальня для батьків. При бажанні залишається ліжка, кресла, робоча зона. Квартира дуже тепла, утеплена, встановлені додаткові радіатори. Є кондиціонер, кімната простора, вам лише при бажанні залишиться оновити шпалери на ваш смак. В цих квартирах гарне планування, всі кімнати окремі. Кухня велика, для зручності була переобладнана. Залишаються всі кухонні меблі, тут є місце для побутової техніки, круглий стіл, за яким ви будете збиратися усією своєю родиною. Меблі в ярких, веселих кольорах. Є додаткова висувна стільниця, вам буде комфортно готувати. Така простора і комфортна кухня – мрія кожної господині. Мені в цій квартирі подобається дуже дитяча кімната. Світла, простора, а білий колір завжди в тренді. Підійде як для дівчинки, так і для хлопчика. В кімнаті два ліжка, дві шафи і робоча зона також розрахована на двох. З дитячої кімнати вихід на простору лоджію. Лоджія облаштована, є вбудована шафа для зберігання речей. Вікна всі металопластикові, для безпеки на вікнах встановлені грати, є сушарка для білизни. Така затишна і приємна кімната. Вашим діткам тут точно сподобається. Санвузли окремі, а це завжди зручно. Ванна кімната в приємних теплих тонах. Сучасна плитка, якісна сантехніка, встановлена електросушарка, дзеркало з L E D-підсвіткою. Для дітей поруч з будинком гімназія, ліцей «Імпульс». Для малюків дитячий садочок, супермаркети А Т Б, Варус, Аврора та інші магазини. Поруч зупинка, чудова транспортна розв'язка. Ця квартира вже чекає нових власників, тому пишіть нам.